Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Усім привіт! Ви клацнули на відео збірників і правильно зробили. Це регулярний контент про нашу топ-команду і її гравців. Сьогодні у нашому фокусі Судаков і всі претенденти з Європи, що вишикувались у чергу за ним. Аналізуємо перші два місяці і перспективи Трубіна в Бенфіці. І прямо зараз розбираємось у дайджесті, що не так з Малиновським. А перед початком welcome to закріплений коментар під цим відео. Там на вас чекає бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходь за посиланням та забирай до двох з половиною тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Ну що ж, давайте дайджест наших легіонерів-збірників цього тижня почнемо з людини, яка останнім часом відверто не вражала і навіть не була викликана до збірної України у вересні. Здогадались? Так, ми про Малиновського, який у своїй новій команді Дженоа нарешті відзначився результативною дією. Саме після його пасу за генуезців відзначився Гудмундсон. Так, звісно, асист не зіграв ключову роль у цьому голі, але все ж факт залишається фактом. На полі Малиновський провів п'ятдесят вісім хвилин і хоч отримав одну з найнижчих оцінок у складі Дженоа, від наставника команди Альберто Джилардіно отримав компліменти за свою гру. У центрі поля із такими сильними гравцями ми хочемо мати можливість працювати на вільному просторі. Над цим працюємо щотижня та щодня. Маліновський провів чудову гру і зробив результативну передачу на Альберта Гудмундсона. Циганков повернувся на поле в складі Жирони. Це для нас головна новина з матчу каталонців проти Сельти. Віктор залікував свою травму і на сімдесят дев'ятій хвилині вийшов на заміну. Тоді рахунок був нуль нуль, а отже Циганков допоміг Жироні вирвати перемогу в компенсований час. Ну і не забуваємо ж про Довбика. Артем грав з перших хвилин і одразу від нього йшла небезпека. Наприклад, це його удар головою після кутового на початку зустрічі. А це після корнеру в дебюті другого тайму насправді перший удар каталонців у площину воріт. Потому Довбика замінили, а згодом вийшов Циганков. В українців, направду, за цю гру невисокі оцінки. Та добре те, що вони грають за команду одного з лідерів Ла Ліги. До речі, щодо Циганкова з'явились чутки, що ним активно зацікавилась Барселона. Мовляв, перехід потрібен особисто Хаві. А тому пишіть у коментарях, чи хотіли б ви такий трансфер і чи вірите в нього.
Щодо Яремчука та його Валенції, то кажани в компенсований час втратили перемогу над Атлетіком Більбао. Яремчук з'явився на полі на сімдесят восьмій хвилині. Запам'ятався тим, що налаяв лайнсмена, коли хотів заробити пенальті, а ще потрапив у офсайд в перспективній атаці. Тепер про наших британських легіонерів і перше про Зінченка. Сашко повернувся в стартовий склад Арсеналу після не дуже вдалого тайму проти Челсі та після того, як взагалі не зіграв у Лізі чемпіонів з Севілією. Каноніри дуже просто розтрощили Шеффілд п'ять нуль. Є Зіна, є Спаті. Справжнім героєм зустрічі став Нкетія, який оформив хет-трик. Та нас більше цікавлять дії українця. Саме Зінчі розпочав третю гольову атаку лондонців, коли перехопив вибивання голкіпера. А ще Сашко міг оформити повноцінний асист на сто першій хвилині, але Гаверц влучив у сітку з зовнішнього боку. Загалом для Зінченка це дуже непоганий матч. Він понад сто раз зустрівся з м'ячем і віддав сімдесят дев'ять точних пасів. У нього третя найвища оцінка в Арсеналі. Свято у Забарного. Його Борнмут здобув першу перемогу в цьому сезоні А П Л. Ілля максимально долучився до цієї події. У матчі проти Бернлі провів на полі всі дев'яносто хвилин. Гості тут забили першими, після кутового. Забарний ніби перехопив передачу, але скинув м'яч на ногу опоненту, що призвело до голу. Потім Борнмут двічі забив і в підсумку виграв. Хоча ще раз господарі таки пропустили, але гол не зарахували через офсайд. Хух, бо тут Забарний був останнім захисником. Як підсумок змушені констатувати, що українця найнижча оцінка в команді, хоча добре, що Борнмут переміг. Віталій Миколенко став головним обличчям стартового складу Евертона. Ну так вирішили їхні ес ем емники, а це означає, що українець проти Вестгему діяв зі старту. Забігаючи наперед, Віталій провів на полі весь матч, а іриски виграли один нуль завдяки голу Кальверта Льюїна. Миколенко провів черговий сильний матч у захисті, отримав одну з найвищих оцінок у команді, а також цілу купу схвальних відгуків від фанатів Евертона. Головна їхня думка – Миколенко наш найкращий лівий захисник за останні двадцять років. Так тримати. Мудрик не потрапив у заявку Челсі на матч з Брентфордом і трохи налякав українських фанатів, заспокоїв Почеттіно. У Михайла та Енцо невеликі розтягнення м'язів. Нічого страшного. Гадаю, обидва будуть готові до наступного матчу. Нам не вистачатиме їх обох сьогодні, але проблеми у них насправді незначні. Та от у Челсі проблеми без них справді значні. Лондонці поступились вдома Брентфорду нуль два. Ну і оскільки не грав Мудрик, то ми зупинимось на Ярмолюку. Гравець молодіжної збірної України провів свій другий матч в А П Л, та ще й дебютним голом міг відзначитись. Дивіться, яка в Брентфорда була контратака і як її завершував Ярмолюк. Кіпер врятував Челсі. Цікавим є другий гол гостей. Вони втекли в контратаку на порожні ворота, коли воротар Челсі прийшов на кутовий біля чужих воріт.
Ну загалом вітаємо Ярмолюка з перемогою і дивимось, як фани Брентфорда хизуються українським талантом. Ну а щодо Мудрика, ось такий вам контент від офіційної сторінки Челсі. Прес-служба лондонців хизується магічним Мішою та його вправою на баланс. Ну й оскільки ми вже в Англії, давайте зазирнемо у чемпіоншип до Русина. Українець у матчі проти Норвіча вперше вийшов в основі Сандерленда. Команда Русина пропустила першою, але потім забила три м'ячі. Дивіться, як красиво Русин пропустив м'яч під час першого голу, а під час другого повів захисника за собою та звільнив зону для партнера. Третій Сандерленд забив уже без Русина, його замінили на сімдесят першій хвилині. Українець хоч і не забив, та позитивний слід по собі залишив. Зокрема, фанати захопились його грою, відзначили його як якісного форварда та навіть порівняли з Вейном Руні. Оце так так. Виступ Трубіна в чемпіонаті Португалії цього тижня важко оцінити однозначно. З одного боку, він парирував пенальті за рахунку один нуль на користь своєї команди, з іншого пропустив ось такий неприємний гол з гострого кута поміж ногами. Дуже прикра помилка для українця. Ось так Трубін врятував Бенфіку після одинадцятиметрового, але не врятував під час такого удару, і це коштувало лісабонцям двох очок. Ну і от слова Рогера Шміта після матчу. У захисті припустились двох великих помилок. У першій Трубін відбив пенальті, а друга призвела до голу. Команда пробувала все, щоб забити другий м'яч, але нам довелося змиритись. Це дуже засмучує. У Франції вперше цього сезону за Страсбург зіграв Соболь. Щоправда, проти Рена він отримав всього чотири хвилини, тож навряд би міг себе якось продемонструвати за такий короткий час. Але можна констатувати, що в обороні допоміг своїй команді втримати нічию. Тож, враховуючи те, що Михайличенка відправили в дубль Динамо Загреб, дуже добре, що Соболь бодай трохи, але зіграв. Якась альтернатива Миколенку зліва в захисті збірної все ж має бути. Про всяк. Щодо Сидорчука, то він провів чергові дев'яносто хвилин за Вестерло. Проти представника Бельгії в Єврокубках Юніона команда українця мало на що могла розраховувати. І у підсумку програла один три. Сидорчук отримав третю найвищу оцінку в своїй команді, виграв половину єдиноборств і навіть здійснив дві успішні спроби дриблінгу. Так, розібрались з євровікендом збірників, але якщо ви хочете бути в курсі новин впродовж тижня, підпишіться на телеграм-канал «Взбірна», посилання буде в описі. А просто зараз гляньте, яке для вас зробили резюме перформансу Трубіна у Бенфіці, що награв Толік за перші два місяці у Португалії і які має перспективи. Дивимось. Мабуть, цей трансфер найбільш обговорюваний перехід українського голкіпера в історії. Перший номер «Шахтаря» у двадцять два роки переїздить на самісінький південь Європи в чемпіонат Португалії. На фоні реального інтересу Інтера і чуток про Бундеслігу рішення виглядало дивним, але, схоже, Анатолій Трубін знав, що робив.
Немає сумнівів, українець вже взяв квитки у топ-клуб з топ-чемпіонату, але вирішив, що для цього треба додаткова пересадка в Лісабоні. Нагадаю, що Шахтар на цьому заробив десять мільйонів євро. Жовті медіа смакували подробиці. Мовляв, уже перші тренування Трубіна в Бенфіці стали серйозним подразником для головного конкурента Одіссеаса Влаходімоса. Грек побив горщики з тренером, коли дізнався, що не гратиме в кубку. Це стало початком кінця. Орли швидко оформили перехід Влаходімоса в Англію. Таким чином, Трубін за кілька тижнів відчепив головного конкурента. І стало абсолютно зрозуміло, тренер і менеджмент Бенфіки робитимуть ставку на українця. А наш козак на знак поваги взявся вчити португальську мову. Дебют припав на матч із Візелою. Видатною для воротаря гру не назвеш, але Трубін зіграв надійно і отримав компліменти за участь у білдапі. Ну і перемога команди підкреслила непоганий початок португальської історії. Виступи Трубіна в Лізі чемпіонів варто розглянути у комплексі з єврокубковими проблемами Бенфіки. Три поразки Інтеру, Сосьєдаду і Зальцбургу звучать майже як вирок, але точно не для голкіпера. Трубін видав топовий перформанс в Лізі чемпіонів. Лишень погляньте, він запобіг трьом голам у свої ворота. Кращий показник в цій ел че лише у Омрі Глазера із Цервени Звезди. Ще нюанс, який не є очевидним, у Португалії Трубін працює з Фернандо Феррейра. Кажуть, дуже прогресивним тренером воротарів. Його сильна сторона – витискати максимум саме з молодих кіперів. Вже доводилось бачити аналітику щодо прогресу Трубіна у парируванні пенальті. Стосунок має саме цей фахівець. Єдиним реальним конкурентом українця є атлетичний Самюель Суареш, фактично ровесник Трубіна, який, щоправда, прийшов із самого низу клубної вертикалі Бенфіки. Що треба знати, у цього хлопця потужний удар. І він навіть забивав за другу команду, але воротарська підготовка, за оцінками інсайдерів, у Суареша нижча. Сьогодні виглядає так, що Трубін за умов постійної ігрової практики в клубі буде першим вибором Реброва у збірній. Конкуренцію в Бущана і Різника він останнім часом місяцями точно виграє. А що буде далі? Напишіть, що думаєте про це в коментарях. І окрема тема, коли Трубіна варто чекати в топ-чемпіонаті. Ну а зараз черга нашої улюбленої теми. Будемо прогнозувати і заглядати в майбутнє. Георгій Судаков, найпевніше, дуже скоро стане черговим нашим легіонером-збірником. Пофантазуємо, де найкраще гратиметься Жорі. Після голу Барселоні і без того дуже серйозний інтерес до Судакова зростає у геометричній прогресії. Цілком можливо, що топові інсайдери Романо чи Скіра, десь приблизно, як і зараз ми, видають бажане за дійсне. Але шорт-лист претендентів на українця вже склали: Арсенал, Бенфіка, Брайтон, Челсі. Ще раніше була інформація про Ювентус. Чотири перші то зрозуміло, у кожному з цих клубів є людина, котра досконало знає можливості Георгія і може пролобіювати трансфер. Але розумієте, що Будь-яке лобі не завжди завершується щасливим фіналом. Згадайте хоча б історію з трикутником Арсенал Мудрик Челсі. Тож абстрагуємось від кумівства і давайте по ділу. Отже, Ювентус. Цей клуб Судакову дайджест збірники не рекомендує. Категорично. Чому? Дуже проста аргументація, і вона на поверхні. Не варто купуватися на бренд. Просто подумайте про те, що у клубі відбувається останніми роками. Вляпалися в скандал з трансферними махінаціями. Завалили минулий сезон. Отримали мінус п'ятнадцять очок у серії А. Бан в Єврокубках на рік. Ну і все керівництво звалило. Де хоч якісь гарантії, що це всі наслідки тих мутних справ Аньєлі та компанії? Де гарантії, що завтра не змінять тренера, бо Алегрі не схоче більше в тому безладі працювати? Коротше, нестабільний Турин нині. Жора, не йди. Тепер давайте одразу ідеальний варіант. Брайтон. Так, тут теж є високий відсоток вірогідності, що Де Дзербі піде на підвищення і залишить клуб. Але це реально той наставник і той футбол, який принесе Георгію все. Практику, задоволення, солідну трансферну вартість і так далі. Щодо конкуренції, то у нас немає сумнівів, що з Судаковим не зможуть тягатись, до прикладу, такі люди, як Лалана, Даут чи навіть суперосновний Паскаль Гросс. З усіх хавів, беззаперечно, основним можна вважати хіба Мітому. Коротше, Брайтон – це, напевно, зараз найкоротший шлях до успіху. Ну якщо вже дивитись у майбутнє-майбутнє, то гарно було б, якби Де Дзербі, коли йтиме на підвищення, взяв з собою і Жору. Арсенал і Челсі зараз практично однаково важкі варіанти. Почеттіно і без того має зараз два склади мільйонерів, та досі визначається, хто з гравців основніший на конкретній позиції. А в Артети навпаки, вишліфована основа, і там переконати, що ти сильніший за Одегара чи Хаверца, буде дуже непросто. Хоча якщо Шахтарю надійде пропозиція від цих вже добре знайомих покупців, то можна не сумніватися, що вона буде щедрою. Класний варіант Бенфіка. По-перше, хороший тренер Роджер Шмідт, який ставив на ноги не одну молоду зірку, наприклад, Мане у Зальцбургу чи Чалханоглу у Байері. У Шмідта в Лісабоні все виходить, тож він точно будує довгостроковий проект. Ще один аргумент: Судакову не доведеться довго адаптовуватись до ігрової моделі, і серед конкурентів немає зірок. Ну і насамкінець ми всі знаємо, що таке Бенфіка. Елітний бутік, де затарюються топ-клуби. Сам Георгій дуже розумно підходить до питання вибору. Згадайте хоча б крайнє інтерв'ю. Було б чудово вийти на такий рівень, щоб заграти в одній із цих ліг. Не можу вибрати якийсь один чемпіонат. Усі вони цікаві. Якщо буде якась пропозиція, тоді вже буду думати про це. Поки що зарано щось говорити. Зрозуміло, що він якісь пріоритети має, але попереду потяг бігти не хоче, як колись це зробили Мудрик та Трубін.
Коротше, попкорн взяли, чекаємо зими і торгів. Ну а поки давайте свої думки по Судакову пишіть в коментарі, де ви його бачите. Ну а за випуск традиційно з вас лайк і підписка на YouTube канал Взбірна. До наступного тижня.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.